Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, чотирнадцята глава, з десятого по двадцять перший вірш. Невже не віруєш, що я Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А коли ні, то через самого діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а більше від них робитимете, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете, і проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, що з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас, ще трохи і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви бачите, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що в мені, а я у вас. Той, той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Обіцянка Ісуса про Святого Духа, про те, що яку, про любов до нас, як Він береже нас. Я хочу нам об'явити ту любов і любов Бога Отця. Ісус прийшов до нас з місією від Отця. Він знає своє призначення і бажає його сповнити до кінця. Усе, що Він говорить, походило від Отця. Так само і кожна, кожної людини життя на цій землі є неймовірним задумом Божої любові.
Господь нас також посилає з певною місією на цю землю, щоб ми могли виконати Його волю, щоб ми могли прожити гідно це життя. Він нам дарує життя, а ми маємо йому також щось подарувати. Маємо подарувати вдячність за це життя. Маємо йти за його, маємо йти тою дорогою, якою він йшов. Маємо виконати Божу волю. Чи я знаю, яка є воля Отця? Чи я виконую і йду за Ісусом, чи, може, виконую свою волю? Йду так, як мені добре, так, як мені легше, так, як мені приємно. Хочу Тебе, Господи, попросити, щоб Ти мене провадив і надихав у моєму житті. Допоможи мені, щоб я служила іншим. Прошу Тебе дару і натхнення Святого Духа для себе, для моїх ближніх, щоб я могла кожного дня розпізнавати Твою волю. Амінь.